Батько дуже любив футбол. Він в Європі грав в Німеччині, коли виростав, і навіть я завжди дивувався, в мого батька дивився, що були зуби різного кольору. А щодо футболу, то його, ну, батька було розбите, він мав розбитий
Щелепу, да?
щелепу. І колись ми дивилися футбол, дивилися, тоді це епоха, коли йшов футбол, Франц Бекенбауер грав, і був такий знаменитий футболіст Карл-Гайнц Румменігге, німецький. І тато каже: "О, цей мене, чому в мене є такі зуби, пояснював мені хлопчику, бо той пан мене копнув".
Нічого собі, а як так трапилось? Чому це?
Вони грали в футбол, і так сталося, що тато, <laughs> мій батько, ну, так сталося, що цей Карл-Гайнц Румменігге замість в м'яч влучив <laughs> татові
В обличчя, да?
в щелепу. Якось то так було. Ну, не пощастило хлопцеві, але це було в Мюнхені, бо він там виростав. Вони ще були, вони, очевидно, ще молодими були, бо